Щоб малі матрьошки булькали у болотяній розпропаганді раніше, ніж скажуть слова «мама». Щоб всотували кремлівські казочки ще з пляшечки разом із молоком до того, як шнурки навчаться зав'язувати. Це, знаєте, про те, як болотяний пропагандист-путініст Соловйов взяв курс на нову аудиторію. Почав, значить, кліпати двохвилинні агітки для малих матрьошок. А там, як то кажуть, у кого що болить, той те й анімує. От пропоную подивитися зараз фрагмент такого мультфільму, тільки не забудьте тазики.
Может, ты как...
Може, ти якось приструниш цього росіянина, а то він знову почав горіхами кидатися.
Ладно.
Гаразд. Передай, що якщо через п'ятдесят днів не перестане, то я як розгніваюся і гратись з ним не буду, напевно. А щоб зовсім страшно було, скажи, що і з його друзями теж.
Ну, такою мультиплікацією не малечу розвивати, а хіба що чергове дно пробивати. Та на хвору думку цього Соловйова це амбітний крок у майбутнє. Але насправді це нафталін. Нафталін із нацистських запасників. Для порівняння, ось вам мульт тисяча дев'ятсот сорок четвертого року випуску «Німбус звільнений», отак він називається. Його Третій рейх скліпав для дітей на той час окупованої Франції. Сюжет там наступний. Британський диктор-єврей обіцяє французам визволення. Всі ж тішаться, так? А потім бах, і прилітають американські літаки з Міккі Маусом, Дональдом Даком і Гуфі на борту. За командою диктора вони бомбардують і повністю знищують місто. А під завісу зі вцілілого радіо лунає голос диктора, який каже, що то так Лондон свою дружбу Парижу демонструє.
Це Лондон. Друзі французи, наша програма закінчена.
Ну тож Соловйов зі своєю так званою просвітницькою анімацією не новатор, а жалюгідний плагіатор з присмаком нацистської естетики. Детальніше про одіозні аніматорські потуги кремлівських пропагандистів дивіться у нашому наступному сюжеті.
Я приветствую.
Я вітаю наших дорогих глядачів в ефірі Соловйов Кідс. Правда для найменших. Пам'ятаю, коли я пішов до дитячого садка, я швидко зрозумів, що якщо підтримувати вихователя, то можна досягти певних успіхів.
Ось такою пародією на пропагандистський балаган путініста-каратиста Соловйова чотири роки тому зригнув якийсь болотяний блогер. Карикатура тоді так і називалась «Соловйов Кідс». Але це глузування виявилося пророцтвом, бо солов'їний послід дійсно взявся кліпати подібний контент для малих матрьошок.
Медіахолдинг Володимира Соловйова запускає «Соловйов Кідс» – амбітний крок у майбутнє, де політична обізнаність починається з пелюшок.
Соловйов Кідс – це коли патріотизм виховується із раннього віку, а аналітичне мислення розвивається ще до першого класу. Час переосмислити дитяче телебачення.
Та не дитяче телебачення, а дитячий узкий мір малюється кольорова агітка. Перший проєкт цього пропагандистського шапіто називається «Пісочниця». Серед дійових осіб світові лідери, яких нейромережа згенерувала в образі дітей. Ось вам фрагмент анонсу. Путін чи то в кімоно, чи то в гамівній сорочці. Ще один неоднозначний персонаж – це ляльковий ведмідь. Це типу символ боліт? Чи все ж відсилка на ручного путінського спиртмена Дімона Алкоголіча?
Why call
Почему звонок?
Чому дзвінок в Яндекс Телеміст? Тому що ваш скайп помер.
І чхати, що крім вже закритого скайпу у цивілізованому світі існує безліч інших онлайн-сервісів для відеозустрічей. Адже місія цієї недолугої анімації інша, а саме підсвітити болотяну псевдовелич. А ще, звісно, підкинути йолопських жартів про світових лідерів. Ну, до прикладу, ось про президента Франції Макрона.
Я приглашаю.
Запрошую всіх відпочити в Стамбулі п'ятнадцятого травня.
Классно.
Класно, я теж приїду.
우리는 너를 데려가.
Ми тебе не візьмемо, ти весь час з бабусею.
По-перше, діти цей дурний жарт не зрозуміють. А по-друге, в такому випадку потрібно не лише про бабусь, а й про дідів згадувати. Ну бо ж Путіну за сімдесят. Але ця згенерована кольорова агітка позбавлена бодай якоїсь логіки і зв'язку з реальністю.
Слышал,
Чув, Рудий знову погрожує, що грати з нами не буде.
Да и пофиг.
Та й байдуже, нам самим добре.
а я вообще не...
Я взагалі ні з ким, крім вас, не спілкуюся, і нічого.
Зауважу, що у кожній серії оцього пропагандистського абсурду російський диктатор обов'язково бавиться поруч з лідером комуністичного Китаю Сі Цзіньпіном. От тільки у реальному світі Кремль давно не рівноправний партнер, а васал Пекіну. Та у відірваному від реальності мультику Соловйова їх вперто малюють друзями.
小屁孩又
Малышня.
Малюки знову зібралися щось обговорити.
Да нет.
Та ні, будуть ніжно махати хвостиком перед сам знаєш ким.
Таким був початок серії про саміт НАТО, який відбувся у червні цього року.
Отже, на нові велодоріжки тепер будемо скидатися по п'ять монет.
Я лучше куплю.
Я краще куплю морозиво, ніж п'ять монет вам віддам на всяку дурню.
Ось ці п'ять монет на дурню. Це ж про домовленість лідерів країн Альянсу впродовж десяти років збільшити щорічні оборонні витрати до п'яти відсотків від В В П, бо на саміті НАТО Ерефію визнали єдиною довгостроковою загрозою. Крім цього, там було також заявлено, що формула про незворотність членства України в НАТО лишається актуальною, так само як і подальша підтримка України.
Україна має нашу підтримку, що триває, включно із зобов'язаннями щодо допомоги на тридцять п'ять мільярдів євро, які були зроблені цього року. І далі буде більше. Наша мета – підтримати Україну в боротьбі сьогодні, щоб вона могла досягти тривалого миру в майбутньому.
Окрему серію «Соловйовська помийка» присвятила і саміту джей сім, який зібрав світових лідерів у Канаді.
Здоровенькі були.
Привіт! Ви не повірите, де я перебуваю. Рада сьомого загону. Тут просто всі-всі. Ну і, звичайно, я.
Велика сімка обговорювала посилення санкційного тиску на болота і надання Україні нової допомоги. Натомість платівка рашен-пропаганди незмінна. Саміт типу марний, а серед західних лідерів нібито суцільний розбрат.
Странно.
Дивно, один табір, а правила у всіх різні.
Такая вот у них получается.
Така у них виходить демократія.
Ну, зовсім інша історія з Ерефією, де дітей почали виховувати за одіозними традиціями рейху. Адже саме нацисти були попаяні на кіноіндустрії і покладали великі сподівання на дитячу мультиплікацію. Ось, до прикладу, мультфільм «Порушник миру» тисяча дев'ятсот сорокового року випуску. Тут так само і любов до батьківщини, і геополітика, все на місці. У тому недотворі нацистський режисер Ганс Гельд переконував малих німців, що літаки їхніх повітряних сил – це оси, що жалять супротивника. Армія ос, яка лише нібито прагне захистити зайців, атакує лисиць та перемагає. Так само спрощено, доступно та типу невинно Соловйов занурює малих матрьошок у сучасний контекст російсько-української війни. І обов'язково ж про свій аналоговнєтний немитий орешник згадують.
Кстати,
До речі, цей убогий все ниє, щоб ми йому паркан побудували. Так, Донні, у нас там поросята, вони розбігаються, а росіяни горіхами ще кидаються. Гаразд, скажи нашим, щоб гроші готували. Навіщо? Як навіщо? Куплять у мене мій старий паркан і подарують цьому свинопасу.
А як кажуть, в шоці, але не здивований. Погодьтеся, після немовлят у пілотках, дитсадівських маршів та купи мілітарних гуртків таке кольорове мракобісся вже не дивує.
Есть такие люди.
Є такі люди, які з усією підлістю готові втягувати дітей в політику, немов політичні педофіли. Погано? Так, жахливо.
Ужас.
Жах, жах, але жах, але не жах, жах, жах.
Що ж напоумило кремлівських пропагандистів робити недошоу для дітей? А все дуже просто. Їхні недопрограми перестали дивитися. Зокрема, цьогоріч «Вечір із Соловйовим» вилетів з топ п'ятдесяти найпопулярніших проєктів тижня на Russian Zombie T V. У щотижневому рейтингу програм топ сто серед глядачів від вісімнадцяти до п'ятдесяти чотирьох отого недошоу теж немає.
Полностью уничтожил.
Повністю знищив свою репутацію. Назавжди. Її більше немає.
Репутацію розгубив, так хоч популярності після появи Соловйов Кідс додалося. Бо про солов'їного посліда навіть британський The Times згадав. Ну, щоправда, є нюанс.
Путінський цар пропаганди знайшов спосіб промивати мізки малюкам.
Звісно, ну бо чим раніше почати промивати мізки матрьошкам, тим більшим та сильнішим буде ефект зазомбованості.
Шоу Соловйова проходить на тлі кампанії Кремля із просування путінського бачення світу серед російських школярів. Нові підручники історії для підлітків описують Україну як нацистську державу і стверджують, що вторгнення Росії в Україну було питанням життя і смерті, питанням історичного майбутнього росіян як народу. Відтоді, як Росія ввела танки в Україну у дві тисячі двадцять другому році, Соловйов стверджує, що Києвом керують фашисти, а українці служать сатані.
А коли пропаганді бракує дорослих вух для навішування локшини, вільні вона ладна навіть у пісочницях знайти і крутити їм умовні колискові про натівських відьом. Бо Соловйов Кідс – це не просто мультиплікаційна шизофренія, це повноцінний дитсадок геополітичного ідіотизму, з якого, на превеликий жаль, вийдуть випускники.